Про евроценности и свободу заговорила еще одна пропагандистка режима Зе – Наталка МОСЕЙЧУК. Она тоже заявила, что период демократии на Украине закончился.
Когда бахнем и по каким объектам? Тут вот, правда, перед вами говорили, ну, это наша земля, зачем нам ее загрязнять? Быстро очистится, все хорошо, быстро очистится. А кровь русского солдата надо сохранять.
Если оно и готовилось, то вряд ли в этом стоит подозревать российские спецслужбы, как это сразу сделали в эс бэ у.
Давайте скажем, почему эти заявления мы сейчас слышим со стороны Запада. Ну, в том числе потому, что ситуация для киевского режима на фронте патовая.
Для того, чтобы в очередной раз слизать зад немецкому хозяину, как уже не раз бывало в истории этой недостраны. С огнем играете, сволочи, с огнем играете.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини і нашого розбору всієї неправди, яку вони використовують проти нас. Ви не забувайте, що наш глядач – це основа основ нашого інформаційного супротиву, тож ми максимально залежні від вашого лайку, тільки він допомагає нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. І, звісно ж, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. Ось, наприклад, як вчорашню подію. Нафтобаза у Луганську догорає, тліє та горить після нічного прильоту. Глава недопсевдореспубліки ел ен ер, такий собі воєнний злочинець, Пасічник, поскаржився, що нібито Збройні сили України завдали ракетного удару по нафтобазі та газопроводу в окупованому Луганську. Ну і що, дивуватися немає сенсу. Так само, як і свої тилові території, так і наші тимчасово окуповані схід нашої країни, звісно, росіяни використовують як схрон, як швидку логістику для перекидання військ, зброї, ну і, звісно, пального. Тож цей ту, удар – це і є бінго по логістиці Російської Федерації. Ну і нічний удар, ймовірно, ймовірно і потенційно міг бути здійснений ще й ракети, ракетами західного зразка «Атакамс». Принаймні сам Пасічник каже, горить настільки красиво, що тут точно були американські ракети.
Прикинь. Я хуй, блядь. А.
Короче, просто, блядь, тут сколько? Километра два, да?
Блядь, опять что-то, девочки, нет?
Это взрывается там.
Сколько? Километра два, наверное, да, у нас до нефтебазы? Или сколько это вообще? Охуеть.
Та, здається, фраза «Хто ж вісім років дамбіл бамбас» нині набуває геть іншого знаку, кольору, запаху і сенсу. Ну а далі, друзі, горіти має вже в нас. Горіти емоційно, горіти морально та, звісно ж, словесно. Бо я дико терпіти не можу, коли ми зі свого боку даємо пас нашому ворогові. Річ не в тім, що вони більші, кращі, професійніші в своїй пропаганді. Річ в тім, що ми систематично їм підігруємо або забуваємо самі собі. Цього разу хрест провокатора на себе взвалив вже не Льоша Арестович, а Наталка МОСЕЙЧУК, яка спочатку запросила на себе на одну із програм такого собі адвоката, що умовно в теорії захищає всіх ухилянтів, розповідаючи про те, що що в нас там із законом про мобілізацію, Т Ц К і далі, далі, далі. Вона дала йому слово, майданчик, він сказав все, що хотів. Аж раптом Наталка вирішила сказати про те, що час для демократії в Україні завершено. Я дико перепрошую, а ти хто така, щоб розповідати, чому настав час, а чому ні. Звісно, вона всі ці роки не помічала закриття українських телеканалів. Вона не говорила про переслідування влади українських журналістів, про узурпацію влади, бо була дуже близькою до влади і знала, що їй нічого не загрожує. Але тепер її слова як зброя, яка використовується, зокрема і проти нас.
Слуга народа и говорящая голова ЗЕ по фамилии Дунда заявил о демократии, правах и свободе на Украине вспомнят после войны. Про евроценности и свободу заговорила еще одна пропагандистка режима ЗЕ – Наталка МОСЕЙЧУК. Она тоже заявила, что период демократии на Украине закончился. И скоро эс бэ у, цитата по Наталке, постучит в дом каждому. Призвала хлопцев добровольно идти в военкоматы. По случайному, вероятно, совпадению, у МОСЕЙЧУК сын учится за границей. Но это досадное исключение Наталка уже объяснила. Сказала, что воспитывала свое чадо не для войны. На таком фоне, не дожидаясь стука в дверь, украинские мужчины бегут за кордон. Смекалка напоминает рязановские Ширли-Мырли. Смотрите, мужчина пытался попасть в Румынию, переодевшись в женщину, сообщает Госпогранслужба, иронично называя его очаровательной Сергиеттой. сорокачетырехлетний житель Золотоноши надел парик, нанес макияж, оделся в женщину, взял паспорт сестры. Закарпатские пограничники быстро его вычислили, хотя мужчина до последнего басом утверждал, что он женщина.
Цікаво, що пропаганда знаходить ось такі принизливі історії, де самі теж українці беруть участь, правда? Оцей ухилянт, що перевдягається в жінку, хтось фарбується, але запам'ятаємось ми. І те, кого не згадують вони, це мільйон наших добровольців. Мільйонне військо, ось про кого треба говорити. Ось на кого треба рівнятися і кого найбільше бояться в Росії, а не грати у піддавки російській пропаганді. Ну і, зокрема, українці хочуть ще й, виявляється, вбити Зеленського. І вже навіть зорганізували замах. Угу. Виявляється, це не Росія надсилає своїх вбивць і кілерів, а ми. Ми це плануємо. Може, хтось навіть банку на збір відкривав для кілера, а я якось пропустила це. Ну і, звісно ж, із добре продуманого сценарію пропаганди логічно випливає, що Зеленський, як послідовник Гітлера, повторює і його долю. Мовляв, головного нациста двадцятого століття хотіли вбити не совєти чи союзники, а самі німці. Тож і за всіма замахами проти нашого президента, звісно, ні-ні. Ви що? Звісно, Росія не стоїть.
Еще одна сенсация. Оказывается, на Украине готовилась своя операция «Валькирия». Группа офицеров управления государственной охраны во главе с полковником Андреем Гуком хотели ликвидировать Зеленского, главу эс бэ у Малюка, главу ГУР Буданова. Если не ошибаюсь, это тринадцатое по счету покушение на Зеленского. Недавно официально было заявлено, что на Зеленского покушались двенадцать раз. Скоро догонит Кастро. Последний раз якобы в Польше. Что касается покушения, то если оно и готовилось, то вряд ли в этом стоит подозревать российские спецслужбы, как это сразу сделали в эс бэ у. Скорее, Зеленский просто перестал соответствовать интересам тамошних и зарубежных элит. Полковник вермахта Клаус фон Штауфенберг в сорок четвёртом году не был агентом эн ка вэ дэ и не работал на эс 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 эр, как и Бек, Канарис и прочие посвященные в заговор против Гитлера. Просто они считали политику руководства Германии тупиковой и действовали как патриоты. Ни на что не намекаем, но это повод для Зеленского задуматься и понять, что кроме интересов Запада есть еще интересы собственного народа, которые он продолжает игнорировать и гнать народ на убой.
Зараз у росіян, у російської пропаганди улюблений фейк – це про те, що американці дуже незадоволені Зеленським і хочуть його змістити. Але на чому вони паляться? Росіяни? На деталях, звісно ж, бо вони сказали, що американці контактують із Порошенко, Кличко і Єрмаком.
Ну, я все розумію, але ж точно не Андрій Борисович. Тож тепер це справді улюблена тема, що це хтось інший не хоче Зеленського, а не Російська Федерація. Ну і це ж геть не росіяни постійно хочуть вбити президента, правда? Це ж не воєнний злочинець Путін на початку повномасштабної війни пропонував нашим військовим своє озброєння скласти проти росіян і застосувати його проти нашої влади. Це ж не росіяни хочуть вбити всіх українців. Геть не вони щодня нас бомблять, обстрілюють і намагаються знищити. Або бахкають, як вони самі кажуть. Іначе щось буденне, рутинне, тривіальне, пропагандисти так дуже зверхньо говорять і питають одне одного, ну що, коли ж, коли ж, коли ж ми застосуємо ядерне озброєння? Забуваючи про просту істину, український супротив не спинити ані російською ордою, ані зброєю, ані апокаліпсисом. Ми вже давно всі маємо плани на після кінця світу. І навіть не, і навіть на той час, якщо, не дай Боже, буде застосовано і ядерне озброєння. Ми всі підемо на щекавицю.
Как расцениваете происходящее, чего ждать, как смотреть, когда бахнем и по каким объектам?
Доброе утро, Владимир Рудольфович.
Тут вот, правда, перед вами говорили, ну, это наша земля, зачем нам ее загрязнять? Быстро очистится, все хорошо, быстро очистится. А кровь русского солдата надо сохранять.
Владимир Рудольфович, ну, если вы, я так понимаю, говорите про тактическое ядерное оружие, потому что бахаем мы каждый день сейчас, и сегодня ночь была достаточно урожайная, э, и выносим энергосистему Украины. Кстати, любопытная информация пришла, европейцы уже начинают э, возопить э, о том, что генераторов не хватает, трансформаторы все уезжали на Украину, оказывается, более э, двух с половиной тысяч уехало для восстановления энергосистемы Украины, и сейчас Европа остановилась в своем развитии. Это говорит о том, что наши удары сейчас будут становиться еще более результативными, потому что восстанавливать Украину их будет не успевать.
Та я вже бачу, як, знаєте, європейці зупинили все своє і віддали все Україні. Ага, десять разів. Хоча і справді вони з нами діляться чималою допомогою. Наприклад, і Німеччина, і Литва пропонували розібрати їхні законсервовані заморожені ТЕС. І деталі необхідні забрати нам на відновлення нашої критичної інфраструктури. п'ятдесят відсотків знищено. п'ятдесят рік вони бомблять, і сьогоднішня ніч справді в цьому сенсі не стали винятком. Але факт лишається фактом. Що б вони не робили, що б вони не застосовували, вони не отримують над нами перевагу. А може це, як на це подивитися? Бо виявляється, друзі, що як би сумно це не було визнавати, але Є експерти, які стверджують, що ситуація для нас на фронтах настільки погана, що ми навіть готуємось до мобілізації дітей. Цікаво, чи це будуть діти тих самих ухилянтів, які не хочуть мобілізуватися. Але, як каже, прости господи, Марія Захарова, військових в нас вже не лишилось. Тож воювати підуть і діти, і тварини. І це, чорт забирай, офіційна речниця ем зе ес, Міністерства заливних справ виходить. Судячи з усього, Машка нормально так квасила вчора та заливала сливу після інаугурації, що сьогодні з бодуна їй здалося, що для України на фронті склалась патова ситуація. При тому, що росіяни нікуди кардинально за останній рік не просунулись, стратегічного домінування не отримали. Але ж коли ти синя зранку, то на яку адекватність ми розраховуємо?
Давайте скажем, почему эти заявления мы сейчас слышим со стороны Запада. Ну, в том числе потому, что ситуация для киевского режима на фронте патовая, а Запад, вместо того, чтобы учесть ее в интересах граждан Украины, еще больше, а, так сказать, затягивает эту петлю на шее а, украинской, теперь уже не государственности, ее уже давно нет, а просто украинского гражданина, а, украинца как такового.
Мгм.
Просто поста- становясь поставщиками пушечного мяса уже исходя из тех э, людей, которые э, находятся на территории западных стран. Э, Как-то это же надо все прикрывать э, для украинского общества. Вот они и повышают градус риторики. Ситуация патовая на фронте. Людей, которыми они на Западе пользовались для решения своей задачи по нанесению России стратегического поражения, все меньше и меньше. Я не знаю, там уже скоро из детских садов начнут забирать на детей для отправки на фронт. Я не удивлюсь, кстати говоря. Знаете, я, я помню, я, я теперь понимаю, почему э, Украина так волновалась относительно судьбы дельфинов-подрывников, которые, так сказать, как по их э, информации, помните, так сказать, перешли России после воссоединения с Крымом. Я теперь понимаю, почему они готовы не только, видимо, дельфинов в таких целях использовать, вообще все, что движется.
Як їм самим, самим не соромно після цих слів? Як вони випускають її говорити якісь офіційні робити заяви? Хоча далі, здається, і інші не краще за Машу, бо, виявляється, НАТО провокує Росію. Альянс тримає червону тряпку навпроти очей воєнного злочинця Путіна і так питає його ніби: сиш чи не сиш? А чим провокує, спитаєте ви? Так своїми ж словами, не діями, а простими заявами. Наприклад, щодо потенційного введення військ на територію України.
При тому, що НАТО вже давним-давно і багато разів мочилось на обличчя Путіна і ще й робило це із великим задоволенням. Пам'ятаєте, як у двадцять першому році Путін написав листи, всім розіслав на Заході: «Забирайте свою НАТО от границ Российской Федерации и проваливайте». І що відбулося з тих пір? Що, НАТО не розширило свої кордони? НАТО впритул не підійшло ще ближче до Росії? Але, звісно, в цій миті, коли і Швеція, і Фінляндія долучилися до НАТО, то москалі вирішили зробити вигляд, що вони тупі, сліпі, глухі, німі. Аж тут розговорилась роща золотая, і почали росіяни погрожувати.
Он достаточно непредсказуемый. Мы неоднократно говорили, что непосредственное вмешательство на земле в этот конфликт со стороны военных стран НАТО потенциально несет огромную опасность. Поэтому мы считаем это чрезвычайно вызывающей провокацией, не менее. И, конечно, очень внимательно наблюдаем за этим.
Та, це буде дуже смішно, коли, знаєте, тут будуть знаходитись натівські війська, а росіяни скажуть про те, що НАТО на них напало, незважаючи на те, що вони знаходяться на суверенній території іншої країни, то вони і це зможуть перекрутити. Бо не тільки НАТО готує напад, а ще й в цілому Європейський Союз. Наприклад, прибалтійці, які риють окопи для того, аби білоруси та росіяни не пішли до них. Фіни, які, розуміючи всі ризики, увійшли до складу НАТО, розуміючи, що єдиний дебіл в Європі – це Росія. Але Росіюшка була б не Росією, якби за кожним рогом не бачила замах на себе. Путіну для того, аби виправдати свою безкінченну, безкінечну війну, а вона саме така, він не може просто її спинити, бо далі по завершенню смерть його, його режиму, відповідальність і так далі. Тож, аби пояснити росіянам, чому вони цілими поколіннями йдуть у пекло, і було вигадано казочку. Це ж Європа точить ножи проти нас. Це Європа готується знищити Росію.
Тем более, когда Дуда выступает за размещение в стране американского ядерного оружия, Финляндия собирается у себя строить завод по производству взрывчатых веществ. Удивительно, да? Финляндия, территория которой полностью простреливается нашими средствами поражения, а этот завод, очевидно, станет мишенью номер один в случае принятия, целью номер один в случае принятия такого рода решения. Литва просит в очередной раз Deutschen Soldaten und Brigaden, чтобы было размещено для того, чтобы в очередной раз слизать зад немецкому хозяину, как уже не раз бывало в истории этой недостраны.
С огнем играете, сволочи, с огнем играете. Только не говорите, что вас не предупреждали.
Если кем-то принято решение уничтожить Россию, тогда э, у нас возникает законное право ответить. Да, для человечества это будет глобальная катастрофа. Для мира будет глобальная, глобальная катастрофа. Но я все-таки как гражданин России и, и глава российского государства тогда хочу задаться вопросом, а зачем нам такой мир, если там не будет России?
Эта фраза, сказанная президентом шесть лет назад, вызвала очень бурную реакцию в наших либеральных слоях, в том числе и тех, которые на тот момент были очень близки к власти и чуть ли не в самой власти находились. Типа, ну зачем? Ну как же так? Только так. И именно в таком контексте надо воспринимать и очень четкое предостережение западные сволочи, которое прозвучало из уст нашего президента двадцать четвёртого февраля двадцать второго года.
Як би так підбити підсумок настроїв західних сволочей? Та на одному місці вони вертіли всі ваші погрози. Саме тому вони дають нам авіацію, ракети. Саме тому вони абсолютно серйозно говорять про ведення військ на територію України. Ви можете пнутися із себе. Ви можете розірвати собі м'які тканини на дупі, але від того нічого не зміниться. Вас ніхто не боїться. Ядерне озброєння, чорт забирай, є не тільки в Російській Федерації. Дебілів в такій кількості нема більш ні в кого, але в принципі все інше його вистачає. Тож ви можете діставати архіви, хоч вислови Сталіна, Леніна, Бориса Годунова, кого завгодно. Світові плювати. І вишенька сьогоднішнього випуску – це головний електорат. Ті, хто найбільше переживав, що не дай Боже, п'ятсот п'ятнадцятий раз, маючи владу над всіма державними органами, Центральною виборчою комісією, підрахунком голосів, сонечко ясне, Путін не виграє. Потім вони всі пили валідол, буде, не буде інаугурація, що ж буде відбуватися. А тепер все. Можна, акі Машка Марія Захарова, набухатися від того, що відбулася інаугурація. Хоча мені здається, що це більше схоже, коли п'ють за упокой Росії, не чокаясь і стоя.
Як ви могли б здогадатися, безкоштовно такого б ніхто не робив. Коли ти справді любиш, чи поважаєш, чи цінуєш, ти не викладаєш це в мережу. Але найголовніше, оце і є сучасна Російська Федерація. Саме в цьому відео, там, де Аве Путін, там, де він для них Цезарь, там, де вони йому абсолютно поклоняються. І це дивовижно, бо ці бабки, я неперестанно буду підкреслювати, розміняли майбутнє своїх онуків на своє сьогодення. І нам це на руку. Хай ні в кого з них більше не буде майбутнього. Ви ж, друзі, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, тому що тільки таким чином ми маємо можливість розповсюджувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!